Ця війна абсолютно новий тип протистояння. Змінилися не лише тактики та стратегії, а й політичні цілі. йдеться про ідентичність України і Росії. та про зіткнення цінностей заходу з цінностями Росії та її союзників. тобто не так просто зрозуміти, що насправді є перемогою. Саме так остаточно ми зможемо сказати лише після завершення війни. Зараз це зіткнення не стільки культур, скільки цінностей. Подивіться, хто на боці Росії: Північна Корея, Іран, Китай, це тоталітарні держави, а не демократії. І валіз, із заходу варто чітко усвідомити. Це не просто бій між Україною та Росією. це протистояння західних демократичних цінностей і авторитарних Дональд Трамп активно просуває ідею миру. Часом каже, що втрачає терпіння, чи є межа його терпінню. Я щиро на це сподіваюся. Дивіться, я віддаю Трампу належне за його щире бажання закінчити війну. Коли він каже, що війна це жахлива річ. що жахливо бачити всі ці смерті із російського і з українського боку. я вважаю, що він абсолютно щирий. Але, на мою думку, він має зрозуміти, що у випадку з президентом Путіним він має справу з лідером, у якого зовсім інший погляд на те, як влаштований світ. Ще в листопаді, коли президента Трампа тільки обрали, мої друзі в Києві були дуже занепокоєні. Але я ще тоді сказав їм: дивіться, ось як це відбуватиметься. президент Трамп прийде до влади і скаже: Я зупиню війну за 24 години Він швидко зрозуміє, що це неможливо. Він розсердиться, але спершу на Україну, бо так простіше. Ви ближче, і він розсердиться на президента Зеленського, тому що для Дональда Трампа ця війна небажаний відволякаючий відволікаючий фактор від інших речей, яких він хоче досягти. І Україна муситиме це терпіти, бо іншого виходу не буде. І тут у Білому домі президент Зеленський дав відсіч, і я віддаю йому належне за це. Але зрештою Трамп змінив українську політику. Була укладена мінеральна угода, і він погодився на закупівлі зброї.